А в Україні йде війна. Хто її організував? Навіщо стільки жертв потрібно, безжалісно в живих знищують? Та в сьогоденні змінюються і люди, їх поведінка, слово, думка. Ідея табору всесвітнього така – поневолити українців, і це факт, який ніхто не заперечив, бо мають важелі впливу депутати у діючій владі. Закони, протоколи, алгоритми Верховна Рада затверджує дуже кмітливо, щоб у брехні знаходився народ та здогадатися не зміг про морок. Посадові гіпноз застосовують особи, не люди у масках, які не бажають змінюватися до часу, коли ще українці вільно дихають повітрям. За планом передбачають хижі розправитися із народом. Їм так кортить аб'юзити вже молодь, навчають майже на колінах, коли у бомбосховищі ховаються діти та організована війна виснажує дитячий мозок. Адже стільки пережити випробувань, вони виростуть на радість катам, тим самим будуть займатися газлайтити живих. Бо травми дитинства як скарби обов'язково знайдуть вихід. Така війна в Україні триває з часом анексії Криму.